Епідемія самотності поширюється шаленими темпами, вона вшита в основу сучасного світу та суспільства. Дійшло до того, що сьогодні багато західних медіа розглядають самотність як хворобу і оцінюють її шкідливість на рівні куріння пачки цигарок на день, називаючи це кризою здоров'я. Самотність – це симптом того, як сучасний світ впливає на що не найбільш важливу складову нашого життя – спілкування. Так чи інакше знецінюючи встановлення значущих та глибоких зв'язків людей з людьми. Чим більше людей відчувають самотність, тим більше індустрія квітне. Механізм ізоляції приносить прибутки і будує таку собі економіку самотності. Сьогодні, витративши мінімум свого часу, можна мати умовний конект з купою незнайомих або малознайомих людей. В той же час нерідко можна відчувати себе самотнім, але попри це бути оточеним родиною, купою друзів і мати більш-менш активне соціальне середовище. Але також правда в тому, що навіть не маючи усього цього, вочевидь, теж можна відчувати ту саму самотність. І середні показники цих обидвох груп осіб мають мінімальну різницю. Це відбувається, коли черговий співбесідник не бачить вас справжньої людини, а лише чекає наступну можливість висловити власну думку, насправді не слухаючи, що ви кажете взагалі. Встановити щирий та значний конект з цікавою вам людиною ніколи не було простою задачею. Це потребує часу і зусиль, але сьогодні найбільш складним завданням є підтримання таких стосунків. Кожен з нас так чи інакше одягає соціальну маску, застосовує до себе прийнятну форму поведінки та, на його погляд, якусь плюс-мінус універсальну модель спілкування, аби зайвий раз не опектися за черговою розмовою і не мати безглуздий вигляд на просторах соціальних мереж. І ось, кажучи за встановлення глибоких та щирих стосунків, я маю на увазі ті стосунки, у яких вам не потрібно сильно напружувати голову за цю соціальну модель, і водночас мати відчуття комфорту з обох сторін. Можливо, зараз в голові у вас з'являється картинка або маячить якийсь спогад до характерних подій або ситуацій у вашому житті, де вам було просто необхідно увімкнути іншого себе. Так ось, власне, на оцю модель універсального спілкування, яка присутня у кожного з нас, сьогодні найбільше впливають соціальні мережі. Справа, звісно, не лише у них, все ж таки усюди є соціальні норми і прийнятні норми поведінки. Але я хилю більше до того, що завдяки соціальним мережам та наявними в них інфлюєнсерами у кожного з нас ніби виникає бажання себе продати, і як найдорожче. Десь щось підправити, якийсь сумнівний аспектик зробити більш універсальним, себе зробити більш універсальним, якомога краще адаптуватися під загальні запити і так далі. Тому і виходить, що ми відчуваємо себе самотніми, бо справжні ми знаходимось в тіні своєї соціальної штукатурки. Як вже було зазначено, соцмережі мають великий вплив на культуру та повсякдення кожного. Вони змінили та продовжують змінювати суспільство загалом, десь їх вплив менше, а десь більше. Усе це почалося з Instagram. Саме з фільтрів, які буквально в пару натискань роблять вас і вашу сторінку та її наповнення більш привабливими. Але по суті це довгобуд, оскільки пізніше це розвило тенденції до конкуренції. Хто симпатичніше, хто має більший прибуток, розкішніше життя, машину, квартиру, відпустку, статус, навіть та ж манія на бренди. І так далі, і так далі.
Тобто соцмережі постійно стимулюють нас до порівняння, при тому, вочевидь, не маючи зі справжнім життям багато спільного, оскільки усе те негативне та нудне наповнення зазвичай до публікацій не доходить. Я думаю, ви маєте знайомих або є тією людиною, у котрої не зовсім усе так круто в житті, як на сторінці. З власного досвіду затятого користування соціальними мережами та додатками для знайомств можу сказати, що тоді менталочка була не в критичному, але далеко і не в найкращому стані. А потім з'явився цей канал, моє життя перетворилося в суцільне писання та монтування, і от тепер я маю так бажану увагу. Робіть висновки. А якщо серйозно, коли твоє буття залежить від кількості уваги інших людей, це не дуже здорова штука. І якщо мати погану самооцінку, ще й піддаватися постійному оцінюванню, то можна врешті-решт почати жити лише в намаганнях самоствердитися або загубити самооцінку ще сильніше. Повертаючись до основної теми, впродовж цієї тенденції соцмережі отримали сотні інфлюенсерів, інфоциган та коучів, що майже одне і те ж. Людей, які просували та закріплювали цю культуру в повсякденні, культуру зовнішнього вигляду та статусу, чим в свою чергу або заохочували користувачів жити не зовсім своє життя, або постійно жити у порівняння, або відчувати себе чимось відокремленим і чужим в цьому. На мою думку, ця культура також сприяє стереотипізації та ідеалізації жінок і чоловіків через одноманітність рольової моделі або ж образу цих самих інфлюєнсерів, з яких беруть приклад. В пошуках матеріалу на відеоряд помітив, що зазвичай коучі виглядають дуже одноманітно. У 8 з 10 випадках це маскулінні успішні чоловіки. Втім, жінки також нерідко дуже схожі одна на одну, чи то через мейкап, чи то через збільшені губи. Взагалі, оця тема коучів, успішного успіху, культу продуктивності – це тема більш широкого спектру з багатьма випливаючими. І я думаю, що вже скоро поговоримо і про неї. Але так чи інакше, інфлюєнсери отримували фідбек, їх проекти зростали, культура поширювалась і за досить короткий проміжок часу проникла в інші соціальні мережі. І вийшла далеко за Instagram, досить розмірено, але повністю змінюючи модель цінностей у її споживачів.
Would you knock your girlfriend out for $10 million?
Nah.
No?
Yeah, but what the f? We could split it.
Yeah.
<laughs> What are you talking?
If
Knock me out right now. What the f? All my bills are paid. Like.
Зараз кожен знайомий з Тіктоком і навіть покоління бабусь та дідусів. І от власне ця культура досить сильно закріпилася саме там. Тікток для неї свого часу став новою хвилею. Беззупинне гортання стрічки, гарно підкріплене дофамінчиком, є просто ідеальним каталізатором для зміни світосприйняття та стилю життя. Алгоритми підхоплюють заохочення, формують одні вподобання на інших вподобаннях і перетворюють усе в неспинний механізм між фідбеком, дофаміном, здобутками та увагою. Не так давно в мене виходило відео про дофамінові залежності, раджу торкнутися очима. Поведінка, пов'язана з пошуком уваги, в суміші зі зміною системи цінностей, робить людей більш поверхневими та критичними до інших, з нотками засудження та неприйняття недосконалостей оточуючих. Тож виходить, що споживачі цієї культури починають оцінювати людей в подібний соцмережам спосіб, що в першу чергу каже за бажання бути почутим, а не бажання слухати. Тобто про такий легкий або не дуже легкий нарцисизм, бажання самоствердитися та заохотити інших дивитися на ситуацію зі свого ракурсу.
Це змінює уявлення людей про себе, впевненість ґрунтується на засадах статусу та зовнішності. А звичайні користувачі, споживаючи і будучи в цьому, не можуть не порівнювати себе з іншими. І ця модель та культура поступово веде до порожнечі, коли стає важко запропонувати щось, окрім соціального обличчя, що в свою чергу і є однією з основних причин самотності сьогодні. На фоні цього з'являється Tinder. Ну, власне, компанії, які є каталізаторами самотності, народили онлайн-знайомства. Втім, і тут основний механізм зовсім не змінився. Я думаю, є очевидним, що усім та усьому потрібний час. Такий недооцінений, але найважливіший компонент життя кожного з нас. Якщо ти маєш час, то компаніям буде дуже приємно, коли ти витратиш його саме у їх додатку. На початку звучало поняття економіка самотності, так ось Tinder його ідеально втілює. Сьогодні ти зайвий раз можеш не виходити на вулицю та не контактувати з людьми. Усе потрібне можна зробити без твоєї прямої участі, а знайомство на вулиці звучить більше як жарт, ніж щось реальне. Якщо перемотати час на 20 років назад, то різниця в комунікації між людьми буде суттєва. І не в останню чергу і через те, що раніше в контакті один з одним була набагато більша необхідність. А вже ж не останнім чином на таку тенденцію вплинув ковід. Люди в самоізоляції потребували нових рішень, і тоді додатки для знайомств стали як ніколи актуальними. Справжні соціальні взаємодії почали стрімко зникати, і людям було просто необхідно шукати нові значущі для них стосунки. Не випадково секс – це одна з найважливіших ланок в ієрархії потреб. Тіндер не заробляв би стільки грошей, якби все було так просто: познайомився, все закрутилося і видалив додаток. Як і будь-який додаток, йому просто необхідно тебе зацікавити, аби на тобі заробити. Все ще тримайте поняття вашого часу в голові. Як то і буває, спочатку усе солодко, ваш профіль активно просувається, кількість вподобань лише зростає, але через деякий час активність поступово зникає, поки не стає мінімальною. Себто на початку вас пролайкало умовних 50-100 людей за тиждень, вже наступного тижня їх буде 40, а ще через тиждень 10. І за рахунок такої схеми користувача затягує в пошук тієї першої великої дози уваги. Власне, це працює як дофамінова залежність, коли ми підсвідомо намагаємось повторити успіх першого разу. І це перетворюється на невпинне бігання по колу в пошуках нових відчуттів. Тільки от додатки для знайомств ще й дають тобі надію на повторення успіху завдяки платній підписці. Втім, і це тимчасовий ефект, і вочевидь за деякий час стається відкат. Таким чином ці компанії перетворюють базову потребу на залежність з компульсивною поведінкою. На жаль, Tinder в такому вигляді близький багатьом чоловікам, але не тільки їм, як то може спершу здатися. І чоловіки, і жінки виставляються ніби на аукціон. Це можна назвати каталогом облич з присутністю штучного ефекту вибору. Працює ніби супермаркет, якщо в тебе лише 2-3 товари однакового застосування, наприклад, шампунь, то все доволі просто. Але якщо їх стане 100, 200 тисяч, то обирати можна дуже довго, і в підсумку, розраховуючись на касі, навряд ти залишишся повністю задоволеним.
В додатках для знайомств, коли в тебе сотні різних варіантів, завжди можна шукати і знаходити щось тобі ближче. Але справа в тому, що людина – це не товар, стосунки доволі важко оцінити з точки зору раціональності, і не існує того ідеального, надуманого. Замість того, з часом це перетворюється лише на гортання заради гортання та отримання уваги. Ти не можеш бути впевненим, чи то ти зробив, зробила правильний вибір, бо альтернатив настільки багато, що тебе аж манить. Чим більше ти користуєшся цим додатком, тим більше тебе затягує. Тому, власне, зараз можна частіше чути про вільні стосунки. Дисклеймер, я не кажу про те, що в Тіндері не можна знайти партнера-партнерку, лише висвітлюю те, який він може мати вплив і чому подібні додатки далеко не завжди працюють на користь. Тож не треба зараз мені писати в коментарі, що чувак, що ти сам собі придумав, блядь, сидиш в хаті, вийобуєш. Трошки є, ну і що? Загалом так вже сталося, що у жінок вибірки переважно набагато більше, ніж у чоловіків, тож і ефект штучного вибору може бути більш характерний їм. Особливо з тим, що в Україні і багатьох інших країнах є негласне правило чоловікам першим проявляти ініціативу. Але попри це, з кожним роком у чоловіків все більше проглядається тенденція взагалі відмовлятися від знайомств на фоні купи різних сервісів, які заміняють собою цю зацікавленість. Ну і окрім цього, зверніть увагу на тенденції того, як змінюється світ. На заході створюються тимчасові одинарні капсулки, аби хоч якось стиснути неспинний потік людей. В США більшість міст ніби зроблені для машин та їх паркінгу, ніж для прогулянок. Щодо України сказати взагалі важко. Раніше молодь знайомилася та налагоджувала нові конекти в закладах навчання, як то в універі, але потім стукнув ковід, а після цього повномасштабне. Ну власне стукнуло не лише по молоді, а взагалі по усім, забравши за собою купу можливостей зайвий раз торкнутися соціуму чи десь неочікувано познайомитись. Якась кількість людей емігрувала, на щось наліпили марку не на часі, у багатьох стало більше клопотів. Ну і власне перелічувати можна дуже довго. Війна торкається усього та напряму впливає на усі аспекти нашого життя та його якість. І якщо ви раптом відчуваєте себе подавлено та розумієте, що стає важко вигрібати, то ніколи не пізно звернутися до психолога. Розумію, що у когось з вас можуть бути якісь стереотипи щодо цього, воно насправді і не дивно, бо раніше знайти гарного кваліфікованого психолога було доволі важко, але не зараз, завдяки платформі Mindly. В їх додатку можна обрати спеціаліста виключно під ваші потреби, напрям, вік і навіть зовнішній вигляд, усе це можна підібрати за власними вподобаннями. Кожен спеціаліст має вищу освіту та практичний досвід, ніяких нумерологів і тому подібного. У кожного психолога або психотерапевта є відеовізитівка, аби не витрачати зайвого часу на дзвінки і відразу зрозуміти, чи він вам підходить. За промокодом kefirnuy20 ви отримаєте знижку 20% на першу консультацію з будь-яким спеціалістом. Переходь за QR-кодом на екрані або посиланням в описі і записуйся на свій перший сеанс. Неодноразово наголошував на тому, що ментальне здоров'я – це дуже важливо, бо без стабільної менталочки усе інше стабільним бути не може. І якщо у вас є якісь нарікання, то саме час звернути на них увагу.
В приємній компанії спеціалістів. MindGeek, OnlyFans, Twitch. Усе це знайоме сучасному чоловіку. Усі ці компанії так чи інакше пропонують на перший погляд легке та невимушене проведення часу, відволіктися від реального світу та стану речей. Але насправді це ще та авантюра, і пару візитів легко перетворюються на регулярність. Найпростіший приклад – це MindGeek, десяток платформ, що пропонують тобі зазирнути у різноманіття розваг для дорослих. Вони задовільняють майже будь-які твої запити та бажання, якими б нереальними вони не були. І з кожним візитом пропонують тобі все більше різного та нового, поступово піднімаючи градус рекомендацій, аби твій рівень дофаміну залишався високим і ти отримував задоволення. Поступово контент толерується, і платформа завжди має що запропонувати у обмін. Знову ж таки, детальніше про це розповідав не так давно. На фоні регулярного споживання такого контенту споживачу хочеться все екстремальнішого, нового та більш привабливого. Досить часто фантазії та бажання переходять межу моралі. Людина банально не може задовільнити нові набуті потреби, і через це руйнуються стосунки та їх сприйняття, що пізніше приводить до зникнення зацікавленості в стосунках загалом. І варто зазначити, що з кожним роком ця індустрія набуває більшої популярності, як і зростає чоловіча тенденція до самотності. В той же час середній вік глядача подібного контенту навпаки стрімко зменшується. Виглядає так, що чим далі, тим гірше. Немало чоловіків також формують парасоціальні стосунки завдяки таким інтерактивним платформам, як Twitch та OnlyFans, тобто стосунки, у яких звичайний користувач взаємодіє з медійною особистістю. Ці сервіси дуже популярні якраз серед самотніх молодих чоловіків, деякі з них готові віддавати шалені гроші заради того, аби відволіктися від реальності, купити увагу або задовільнити набуті бажання. І замість того, аби направляти свою енергію та ресурси на соціальну взаємодію та контакти, вони витрачають її саме на таких платформах. Дуже часто це пов'язано з тим, що в реальному житті чоловіки натикаються на собою ж викарбувані суспільні стандарти, що ламають їх самооцінку, сприйняття себе та своєї значущості серед суспільства. Тож сталося так, що світ, створений чоловіками для чоловіків, зараз зазнає кризу. Але давайте розберемося, коли це почалося. Усе, чого торкалася чоловіча рука, в першу чергу змінювалось на його лад. Найпростіший і доволі показовий приклад – це те, що загальнолюдську культуру психоаналізу переважно створювали чоловіки. Ну і вочевидь, слово «чоловік» у різних мовах нерідко збігається зі словом «людина» і суттєво відрізняється від слова «жінка». Хто, як не чоловіки, створили світ, у якому типова жінка, цитую, тактовна, проявляє позитивну налаштованість у стосунках, ніжна, не використовує грубих висловів, розуміє почуття інших, релігійна, балакуча, цікавиться власною зовнішністю, цінує мистецтво і літературу, має сильну потребу в захисті, спокійна, охайна. А типовий чоловік ніхто інший, як успішний успіх-менчик, вільний робити, що йому заманеться, і готовий до будь-яких випробувань. Знову ж таки, цитую. Типовий чоловік за опитуванням студентів про найбільш яскраві та типові чоловічі риси: агресивний, заповзятливий, винахідливий, домінуючий, незалежний, приховує емоції, любить заняття наукою, відзначається діловими навичками, знає, як освоювати світ, легко приймає рішення, самодостатній, вільно розмовляє про секс з іншими чоловіками. Ніби жінки, блядь, не можуть вільно розмовляти про секс. <laughs> Що таке?
Зараз можна почути про те, що чоловіком треба стати, а не народитися. У вихованні нерідко досі тягнеться ідея з тим, аби чоловік був мисливцем та здобувачем, а жінка зручною, красивою, охайною і так далі. Через суттєву різницю у вихованні за статевими відмінностями та нав'язаними стандартами під виглядом норми, чоловік та жінка є настільки різними. Було зроблено усе, аби створити суто чоловіче коло інтересів та дистанціюватися від жінок, щоб потім слово «успіх» можна було поставити лише біля слова «чоловік». І якщо ви раптом думаєте, що цю стіну давно розбито, то ні. Токсичний маскулізм, народжений та широко розповсюджений в 21 столітті, досі сприймається багатьма як щось правильне і потрібне, а не деструктивне та аморальне. На фоні цього чоловіки лишаються самотніми, обмежені у власних рамках концепції «я чоловік». Не готові до сприйняття нового, вони залишаються в зоні комфорту, яка не підходить сучасній жінці. Деяких з них від раннього дитинства навчили тому, що треба бути кимось, щоб заслужити бути з кимось. Достатньо заробляти і постійно прагнути до нових здобутків. Ось і виходить, що самооцінка багатьох чоловіків напряму залежить від їх матеріального стану та статусу. І навіть будучи у стосунках, вони відчувають себе самотніми, по-справжньому неприйнятими ні жінками, ні іншими чоловіками. Сьогодні бути самотнім виглядає набагато простіше, ніж мати хоча б якісь стосунки, оскільки їх доволі важко встановити і ще більш важко підтримувати. Але знову ж таки, відчувати самотність зовсім не про це. І багатьом з нас дійсно важко уживатись в сучасній забудові 21 століття під назвою «Суспільство». Відходячи від теми вестернів, для України зараз не найлегший час і загальні настрої нерідко зовсім не про позитив та майбутнє. Люди встигають вішати не на часі навіть на стосунки, і це дуже прикро. Ми обмежуємо себе кожного дня в незалежності від подій та ситуацій, але особливо помітно це зараз. Можна скільки завгодно казати про вплив соціальних мереж, додатків для знайомств, платформ для інтеракцій та сервісів для дорослих, бо вони дійсно мають вплив. Але найбільший вплив відбувається не ззовні, а зсередини. Лише ти вирішуєш, який ти сьогодні. Скільки б тебе не намагалися затиснути в сумнівні норми, зробити осередком привабливості для інших очей, все одно останній крок та вибір лежить лише за тобою. Дуже часто наша думка є нав'язаною кимось, дуже часто ми сходимось з кимось в поглядах, і погляди на ситуації можуть бути спільними, але варто відокремлювати там свою частинку. Компаній, знайомих, друзів та потенційних друзів може бути безліч, але насправді тут важлива саме якість, а не кількість. І надягати соціальну маску за кожної можливості отримати увагу – це лише про кількість. Якщо твоє середовище каже, що ти посередність лише через те, що ти – це ти, то це середовище тобі не потрібно. Коли ти не впевнений, чи завтра до тебе не навідається ракета, то чи справді є сенс думати за те, який ти будеш мати вигляд в очах незнайомих тобі людей, чи то на вулиці, чи то в інтернеті. І слово незнайомих можна замінити на будь-що інше, лише ти вирішуєш сам для себе. Як вже було сказано, є соціальні норми, а є зручність. Бути зручним не завжди зручно для тебе, як би це дивно не звучало. І проблема в почутті самотності полягає якраз в тому, що за усім цим сюром справжній ти залишаєшся загадкою та складністю для самого себе.
Дякую за перегляд, сподіваюся, що вам сподобалось, з нетерпінням очікую вашого фідбеку. Це відео частково є аналогом ось цих двох, на які я лишу посилання в описі. Бо знаю я деяких копірайт-детективів, що строчать дивні коментарі. Мега вдячний спонсорам на BuyMeACoffee за те, що підтримують мене та мою діяльність, особливо найбільшому меценату пану Юрі. За нагоди та бажання долучайтесь до підтримки каналу також. Не забувайте донатити на ЗСУ і ще почуємось. Па-па!